Вірші Олени. Її вірші, вони дуже такі драматичні, і вона не описує сам цей конфлікт, вона описує якісь деталі, детальки, які на нього натякають. Мені дуже подобається цей її прийом, і цей вірш, який вона прочитала, називається «Фінальна сцена». Вода брудниться довкола засміченої стічної труби, світло неприємно жовте на тлі пурпурових стін. Я вертаюся в кімнату з відчиненим вікном. Він спить так, що не можу його розбудити. Мої притулені до його тіла руки світяться теплом спогадів про обличчя, яке він бачив у світлі фар. Яскраві губи, штучні вії, випуклість прихованої родимки. Мої спогади – це зібрані на кладовищі квіти. Я оберталася щоразу, коли чула англійську на вулиці. Ми проминули віщунку, що озивалась до нас під риштувань. Вона розкладала карти на картонний ящик, віщувала нам самі нещастя, але вдома було Різдво. Вогники гірлянд довкола вікон і снігові баби на рушниках. Я не могла через це пройти. Вивернула панчохи, щоб відшукати обручку. У холодильнику вистигала горілка. Я досі відчувала його перегар на моїй шкірі, як це було на порожньому майданчику поблизу інституту, де чоловік гуляв босоніж по снігу, даючи нам урок жертовності, який ми засвоїли надто добре. Забагато зусиль докладено, щоб вийти з машини, щоб подивитися на декорації. За кермом я втрачала впевненість. Дитина подруги кричала на задньому сидінні. Я надто змерзла, щоб помічати, що мої ноги кровоточать у ковзанах. Мої шкарпетки вразили тебе. Ти поцікавився про лікарню, але по радіо вже передавали пісню про любов і морозиво. За секунду я вже думала, що все закінчиться у теплій квартирі з ефіром у гарячому шоколаді.